Діти, не пхайтеся.
З тими дітьми.
Їм цікаво подивитися.
Двора дзвінок тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі на стежині будніх днів. І теплом засяють очі наших рідних вчителів. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Ти для нас найдорожча в житті.
А зараз до слова запрошуємо директора школи Романюк Світлану Володимирівну.
Шановні гості, вчителі, дорогі мої діти і особливо випускники. Я бажаю одне, щоб всі побажання, які звучали сьогодні в вашу адресу, звичайно, збулися. Я всім школярам хочу побажати теплого, сонячного, мирного літа і повернення до школи 1 вересня. До зустрічі! В добру путь випускникам і до зустрічі всім нашим учням 15-ї школи.